Сина і Святого Духа.
Амінь.
Зі Святою неділею вас. Сьогодні ми читали Євангеліє, я вам його знову прочитаю. Сказав Господь: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її. А хто загубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і моїх слів у роді цьому прелюбодійному грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в світ. Зверніть увагу, будь ласка, на перші слова цього Євангелія, яке ми сьогодні читали. Господь каже: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Тобто тут не сказано, хто має настрій йти за мною, у кого є вільний час йти за мною, у кого е, складаються добре обставини, щоб іти за мною. Він каже, хто хоче йти за мною, той хай зречеться себе. Знову таки сказано, зречеться себе. Не сказано, що от час від часу, чи можеш пройти зі мною якийсь час, а потім не йти, а потім вернутися, а потім знову йти. Чи трішечки походив, а потім залишив, і цього достатньо. Чи чекати, що хтось замість тебе візьме цей хрест і понесе, і хто замість тебе зречеться. Ні, тут сказано чітко, ясно і безповоротно. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. І оце дуже важливі слова, насправді. Тому що, на превеликий жаль, ми не розуміємо всі серйозності того, що от взагалі відбувається. Ми вмираємо. Кожен з нас вмирає. Да, чим моложе, тим якось так здається, що якось смерть це далеко, це не про нас, хоча, знаєте, зараз і молоді люди вмирають, і вмирають трагічно, і вмирають від хвороб, і вмирають просто без причини. Вмираємо всі. І ми знаходимося в такому страшному положенні, там, де смерть над нами володіє. І оцих страшних обставинах ніхто від них не втече. От нам знову-таки треба, ну, ми задаємося питанням, а, а що ж робити тоді? А як спасатися?
А спасатися ми можемо тільки во Христі Ісусі. Тому що навіщо Христос прийшов в цей світ? Він в цей світ прийшов не для того, щоб виконувати наші бажання тимчасові. Тому що зачасту до Ісуса Христа відносяться як до якогось волшебника. Що там десь щось заболіло, Господі, поможи, щоб перестало боліти. Якісь обставини склалися в житті, Господі, зроби так, щоб ці обставини, ну, трошечки стали іншими. Господі, зроби те, Господі, зроби те, Господі, зроби те. А от саме найголовніше, воно ж пропускається. І взагалом навіть люди приходять до церкви в більшості своїй, в особливості в містах. В містах там такий поток людей. От вони прийшли, свічечку поставили, загадали желання. Ще я ще удивляюся, як ще не додумав, що свічечку задувати. Ото на, на день рождения, да? Запалили на тортику свічечку, загадали желання і задули. Я думаю, скоро до цього й дойде. Тому що суєвір'ї зараз дуже багато. Прийшли, загадали желання і ушли. А потім ще ругаються на Бога. Чого ж ти, Бог, моє желання не ісполнив? Чого ж ти, Бог, мою молитву не почув? А Бог не для того, щоб наші желання ісполнять, прийшов в цей світ. Не для того, щоб Він пішов на хрест, не для того терпів страшні муки. А Він прийшов для того, щоб перемогти смерть, щоб дати нам набагато більше, набагато важливіше, безсмертя, воскресіння. Але, на жаль, ми ж цього зачасту не розуміємо, нам щось таке простеньке, земненьке давай. А от якесь небесне, це якось так далеко, це якось незрозуміло і неправдоподобно. Знаєте, як тут можна привести такий приклад, да, от якийсь мільйонер вирішив от розщедритися. От у нього такий от настрій з'явився, хоча зараз це мало, мало ймовірно, ну то уявімо, да, що прийшов якийсь мільйонер і сказав: знаєш, от ти можеш у мене просити, що хочеш. От я мільйонер, у мене там все є, я тобі можу все дати. І, ну, логічно ж, да, якщо людина розуміє, що, що тут зараз відбувається, то, звісно, що вона там щось попросить, таке щось важливе. Там новий будинок, там, чи автомобіль, чи якісь дорогостоящі ліки для своїх рідних і близьких. Знаєте, чим старше стаєш, з'являються нові такі дуже важливі просьби. Там, мільйонер, дай гроші, щоб мені зуби зробити. На зуби зробити треба. Це зараз вже, да, воно вже на уровні там нової машини. А уявімо, що ця людина скаже: ой, знаєш, не треба мені дом, не треба машина, не треба мені зуби, ти мені мороженое купи.
Чи там, чи купи мені, будь ласка, напітку. Так як так? Я тобі можу завод по ізготовленню мороженого подарити. Та на що мені той завод? Ти мені мороженое дай. Ну і, і це ж глупо. Тому що тіряється ж найважливіша можливість отримати щось важливе і щось набагато серйозніше. Отак само ми. Бог нам дає безсмертя. Бог каже, прийдіть до мене, і я воскрешу вас із мертвих. І ви наслідуєте життя вічне. Ось вам моє тіло і кров. Причащайтеся, майте єдність зі мною, і будете мати життя вічне в Царстві Небесному. Там, де не буде хвороб, там, де не буде старості, там, де не буде оцих проблем і цієї смерті, яку от ми бачимо зараз. Прийдіть до мене. А ми що? А ми що? Ой, ой, немає настрою, ніколи, є щось важливіше. А ти, Господі, лучше нам не Царство Боже давай, а ти лучше зроби так, щоб там нога перестала боліти, чи зуб перестав боліти, чи давлення стабілізувалося. Як на мене, оце трагічно. Тому що коли ми відвертаємося від Бога, від Його дара життя вічного, ми й залишаємося без життя вічного. Не тому, що Бог жадіна. Ні, ми не захотіли, ми відвернулися. Ми не захотіли йти за Господом до кінця. І, звісно ж, Господь від нас требує того, щоб ми все-таки, ну, йшли з ним до кінця. Тому що, от, знову-таки, на кону набагато серйозніше, набагато важливіше. Йти до кінця, бути християнином до кінця, не дивлячись ні на що. Тому що на кону стоїть ціла вічність, ціла наша безсмертя. І от далі що ж Господь каже? Він предупреждає. І знаєте, дві тисячі років тому назад були ці слова сказані, ну майже дві тисячі років. А воно, знаєте, як про нас. Тому що ж, ну, загалом же ж, от коли кажеш, от давай християнин, будь, будь християнином, ходи в церкву, причащайся, сповідуйся. А в основному які причини? Ой, е, ніколи, ой, в мене там робота, ой, в мене там турботи. Життя мені треба зберігати тут. Тому що в біблійському е, контексті слово душа, вона має, має два е, значення в особливості, да, від того, де це сказано і про що. Під душою розуміється, як душа, от наша духовна составна, і під душою, звичайно ж, розуміється життя. І тому тут от стає зрозумілим, чому євреї вважали, що в крові душа. Тобто, і от зачасту люди хибно думають, що там в крові от наша духовність тече. Тобто, якщо ти кров, десь там витікла кров, значить часть душі витікла. Ні, там розуміло саме життя, в крові життя. Так. Тіряєш кров, тіряєш життя. І тут Господь каже, хто хоче душу свою зберегти, то життя своє, той загубить її. Правда ж? Як не зберігай, оце наше земне життя, воно все одно Все одно закінчиться. А хто згубить душу свою заради мене і Євангелія, тобто хто згубить душу, життя своє заради мене і Євангелія, той збереже її. Тобто той, хто піде на мученичество, да, оце високе, чи той, хто заради Господа навчиться в житті відкладати в сторону якісь обставини земні, радісні, приємні, але заради Господа, той своє життя збереже. І життя збереже не для цього земного, а для життя вічного. Бо яка користь людини, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і слів моїх у роді цьому прелюбодійному грішному, того посоромиться Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Тож толку з того, що ти всю жизнь проработав, толку з того, що ти заробив огромну пенсію, толку з того, що на твої похорони прийшло, прийшло пів села. А якщо ти був безбожником, будеш в аду горіти. І от цього, на жаль, мало хто боїться. І цього, на жаль, про це, на жаль, мало хто думає. Неважливо, скільки людей стоїть біля гробу. От я буваю на різних похоронах, і буває так, що от приходиш, пів села сходиться. А буває, приходиш, біля гробу стоять там двоє чи троє найближчих родичів, навіть сусіди не приходять. І в труні лежить одна й та сама, ну як, одна й та сама мертва людина. Тобто одна й та сама смерть торкнулася, що тих, що тих. І перед Богом людина стане відповідати не за те, скільки заробила, а за те, як ти навчилась вірити, любити, як ти навчилася нести свій хрест. Тому що там Богу мало хто скаже: Господі, я ж все своє життя робив, мені ніколи було, от мені треба було те робити, те робити. Я думаю, таке виправдання не сработає. Не, не викупимо ми свою душу. Скільки б грошей би не заробляли. Хоча зараз є таке суєвір'я, що якщо в гроб положиш мелочь, там десь викупишся. Да, і тільки я так дуже дивуюся, що так, ну, мелочь така, вообще там десять копійок, п'ять копійок. І надо так замічаю, що туди кидають. Ну, зараз, правда, вже одну гривню чи десять гривень кидають. Ну, що так дешево оцінюють душу людську? Там двадцять гривень чи тридцять гривень, що так дешево? Хочеш викупити, ну ложи туди євро, долари, там, чи золоті слитки. Ні, ні, тут мелочь сипать. Хоча в древності, знаєте, ложили хоча б мідяки, які щось стоїли. А в нас що? Якщо так дешево? Але там валюта не працює. Господь дивиться про те, як ми йшли за ним.
Господь питає з нас, от ти чого не йшов, ти чого не відізвався, от ти чого проігнорував. Тому що, знаєте, який найстрашніший гріх, от навіть ми можемо по відношенню один до одного зробити. Найстрашніше – це байдужість. Найстрашніше – це байдужість. Найстрашніше – це коли хтось робить вигляд, що тебе взагалі не існує. Оце найстрашніше. Навіть коли люди ссоряться, це не так, тому що коли люди ссоряться, вони якось учитують один одного, що от, от ти є, і я є, ну, нас з тобою недорозуміння, ми ссоримося. А коли тебе ігнорують, коли тебе викреслюють із життя, як будто би тебе немає, і ти взагалі нічого не, не, не важиш в житті, це, це найстрашніше, це найобідніше. Ми це знаємо, тому що в нас є у всіх такі знайомі друзі, да, які раніше клялися вірності, а потім і з днем рождения не поздравляють. І це трагічно насправді, це боляче. І найбільший гріх по відношенню до Бога – це коли ми Бога ігноруємо. Це коли ми якісь речі ставимо вище. І нерозумно от, казати, ой Господі, ой Господі, от мені щас ніколи. Я щас спочатку там то-то, то-то, то-то переділаю, а потім уже, як ото він казав, от вийду на пенсію, буду ходити в церкву. За день до пенсії помер. І що тоді Богу скаже, скаже, Господі, ти не вовремя, я тут планував. Отак в тебе ціле життя було. Ціле життя було. Толку з того, що весь світ придбаєш, а душу собі занапастиш. Тому що ніщо не зможе викупити душу людську. Чого? Тому що викупити душу людську може тільки кров Христова. І заради того, щоб нас викупити, спасти від преісподні, Христос і прийшов в цей світ, і пішов на хрест. Для того, щоб нас спасти, щоб нам дарувати життя вічне. І якщо ми оце викуплення ігноруємо, якщо ми не причасні Христу, у нас є дуже велика небезпека загинути. І ми в Євангелії про це читаємо. Помните притчу про розумних і нерозумних дів? Що сказав жених тим нерозумним дівам, які прийшли? Без, вже пізніше, да, от, масла в них не оказалось, вони, ой, у нас нема масла, підемо купимо ще, прийшли, вже двері закриті. Що він сказав? Не знаю вас, хто ви. Не знаю вас, хто ви. А що Господь скаже тим, які не зробили того, що нужно зробити в цьому світі? Справ віри і добра. Помните, про страшний суд ми читали Євангеліє? Да? Не знаю вас, то, що ви не зробили мені, та не зробили, то, що не зробили іншим, та й не зробили мені. Тобто ми бачимо в Євангелії, що Бог комусь скаже, не знаю тебе, відійди від мене.
Не знаю тебе. Виведіть його звідси і киньте його в тьму безпросвітну, де плач і скрегіт зубів. Це сказано в Євангелії самим Господом. Що не всі спасуться, не всі наслідують Царство Небесне. А чого так? Не то, що Бог злий. Ми злі. Ми злі. Ми постійно ставимо щось, щось вище, щось важливіше Бога. І от вчора був день пам'яті святих мучеників Севастійських, сорока мучеників. Це, знаєте, от всі знають про сорок святих. Мене вчора поздравляли навіть люди, які ніколи в церкву не ходив. Ой, батюшка, з праздником вас! А якось так підійшов до одного двору, а вони там суботник устроїли в суботу. Ой, батюшка, пробачте нас, ми от працюємо, другого дня нема. Ну, сьогодні ж великий праздник. А що ж це за сорок святих? Що ж це за сорок? А це сорок мучеників. Це сорок воїнів, християн, яких замучили за віру Христову. Тобто це були християни, і вони жили в той час, да, коли от гоніння на християн ще не припинилося. І от коли знали, що вони християни, їх заставляли відріктися від своєї віри, принести жертву ідолам. Але вони відмовилися, за що їх загнали в холодну воду на ніч. І думали, що ця холодна вода їх вб'є, а не вийшло. Господь їх зігрівав. Правда, один не видержав, він вибіг на берег і зразу ж помер. Да. А одному з тих воїнів, який стеріг, оцих солдат, християн, яких загнали в холодну воду, Господь йому відкрив видіння, да, що ось там тридцять дев'ять вінців сходять на цих тридцять дев'ять, що залишилося в воді, а один вінець залишається, один вінець залишається ще нечинним. Тоді цей солдат сам роздівається і каже, я християнин, я теж з ними. І сам заходить в ту воду. І цей вінець також, він, він одержить цей вінець. А потім, коли на наступний ранок уже думають, ну що, вже погибли там, а ні, вони не погибли. І тоді в лютості і злобі цим християнам перебили ноги, щоб вони кров'ю стікли. І коли вони померли такою страшною, страшною смертю, і їхні тіла спалили, а і, і їхні кістки кинули в річку, щоб і взагалі ніхто не змог навіть знайти їх. Але знайшли. І от пройшло вже сімнадцять століть, тисяча сімсот років, і про їхній подвиг Церква Христова кожного року згадує. І Господь прославив їх. Прославив їх, тому що вони не пожаліли свого життя заради Христа. Пішли на мученичество. І таких мучеників безліч. І вони були, є, будуть всі, всі століття. І зараз таке іноді буває, що коли людей вбивають за віру Христову. І от вони чому йдуть до кінця? Тому що вірять в безсмертя. Тому що вірять, що Христос, який воскрес, Він і їх воскресить. І їм дасть Царство Боже.
І вони тому вірні до кінця були. І цей приклад мученичества для нас також повчальний. Від нас зараз, слава Богу, не, не требується такий подвиг. Але частично, да, вже щось є. Починаючи від самого простого, ой, що мені в церкву йти чи на город? Що мені вибрати? І закінчується, да, от тим, що от зараз вже таке є, що а, ти ходиш в ту церкву, все, значить увольняємо тебе з роботи. Вибирай, чи ти ходиш туди, чи ми тебе з роботи увольняємо. Там дітям в школі оценки занижують. Там от дискримінація, оце люди першого сорту, це люди другого сорту. Таке вже щас, щас щось таке є, да, вже трошечки воно є. Але от також, щоб нас прям отак от до смерті, поки, слава Богу, нема. В Сирії таке є, коли от людей, християн, да, от вбивають. І в інтернеті є ці відео, да, от коли там християнина розіп'яли на хресту, ви представляєте, в двадцять першому столітті. Я хотів групу виставити це відео, потім я думаю, ні, лучше не буду, тому що це не для слабонервних. От його вбили, його заставляли отречься від християнства, прийняти другу віру, він не відказався. Його розп'яли за це. Розп'яли. І знімають на відео, як він висить, він там мертвий вже висить, і вже там не один день висить на площі в місті. Його, його знімають на відео, як він висить. І табличка, що це от там християнин. І от, да, приклад мученичества і стойкості віри, він є, він був не тільки там тисячу років тому, він є і зараз. Але чи ми будемо стійкі, коли з нас спитається? А ми будемо вірні Христу? Христос вірний нам. Він вірний нам навіть до, до своєї смерті. Він любить нас до своєї смерті, бо пішов заради нас на хрест. А ми що? А ми що? Тому сьогоднішнє Євангеліє, воно таке коротеньке, яке ми вже чули багато разів. Але про яке можна дуже серйозно думати. Дуже серйозно думати. Тому що коли ми соромимось своєї віри чи не сприймаємо свою віру серйозно, ну як ми можемо надіятися, що наслідуємо Царство Боже? Тому будьмо серйозні, бо це найважливіше. Бо від цього залежить вічність. Від цього залежить вічність. Пам'ятаємо це. Амінь.